Та хай співають. І все, то закриваю. Чому сказав, що це? Що ще поки має,
Так.
Відео? А це лисий стоїть. Бригадір.
Їде паровоз? А, він вже поїхав.
Це ж геть для коней.
Ну, даже железна дорога.
О! Покажи готель.
А вот тут ми живемо.
А це желізна дорога, о. А вон вже поїзд один пішов.
Стіни трусяться.
Аж стіни трусяться. Вон якийсь каскадьор читає сюди. Так, ми зараз йдемо в самий модний на селі тут, коротше, кооперацію.
Магазин.
Да.
Ютіс називається.
Ютіс, да, нахуй, во, нахуй.
Де можна карточками хоча б розчитуватися.
Да, сьогодні шариковий день, коротше, заробили по 120 грошей і пішли.
Проїбав їх зараз.
Да, пішли, проїбаємо їх зараз, о, блядь.
А це Волочиська держадміністрація.
Бригадір дозволив, дав добро, коротше, все чіки, блядь. Один вирішив поспати, блядь.
На блядки. Ми його відпускаємо.
Ти ще, блядь, покажи молитву, я тобі, блядь, покажу, нахуй.
Ми його відпускаємо сьогодні.
Ти вже це не в тему пизданув.
Він їде до своєї киці, ми їх сьогодні нахуй відпускаємо.
Може,
Звук можна вирізати.
Да, ми виріжемо кусочок.
Ну так не інтересно, так нахуя пизділи, а тут на тобі, блядь.
О, це кафе «Часник».
Часник, да, ну там ми сюди.
Сволочь.
Спочатку він був часником, да. Тут десь є фонтанчик, який не працює до цього часу. Да, о.
Ні, він робить.
Робить? А, він тільки по вихідним, да?
Да, діти купались. Помниш, діти купались, ми з тобою ходили?
А, по вихідних робить? Тут навіть банки є, в які дають кредити, блядь.
<laughs> А що туди, і все.
На, он там ще кредит. Що думав, блядь? Ой, йдемо коло пам'ятника зафоткаємо. Давай.
Погоню.
Все, засняв?
Да, давай дальше.
Давай. Що, злазим? Гоним беса, блядь. Тепер йдемо за пиво. Боя всіх пауків. Оу. Це місто Підволочиська, во.
Це почта.
Укр, блядь, да. О, чувак вже колесо сняв.
О, поїхав.
Мы снимаем все подряд.
А, вертолетний наш отряд, а? Не сняв. Сняв?
Погані шорти.
Сняв чи ні?
Снял, снял.
Я ще не бачу, на що шортах пішла.
Я казав, що він пожарник, а сам пішов в туалет, блядь, О! Ніхуя нема.
Я хочу мороженое.
Що, дресирнув кобру?
Опа.
Тут даже є ночні клуби, бля.
Тут нема.
Ну зараз знайдемо, зробимо, відкриємо.
О! Шорты идут.
О, знімай шорти.
Снимай шорти.
Снимаем шорты.
Чекай.
Что?
Крупним планом снимай шорти, да. Шорти снимай крупним планом.
Так, снимаем шорты крупным планом. А.
Папарацци.
А, кстати, в магазине нельзя стать. Нельзя.
Там з телефоном не можна.
Лесь, даже не заходь в магазин з камерою.
Ты что ёбнулся, блядь?
Що, дурак? Я ходив по Хмельницьку, блядь. Фоткав, блядь, мамі вазона, блядь.
Ну, похуй.
І що, то що сказав, блядь?